Давайте дамо Богдану Якимюку, він <laughs> вже котрий раз піднімає.
Так, я представляю громадську організацію «Антикорупційна рада України», є членом робочої групи з підготовки даного плану. Що я хотів би сказати, шановні колеги? Ну, насправді, нашим пріоритетом в роботі підготовки цього плану був розділ саме запобігання та протидії корупції. І дуже приємно, що в цьому документі є визнання того, що не саме боротьба з корупціонерами, а боротьба з корупцією як з причинами і усуненнями їх є якраз тим головним елементом, який дозволяє робити зміни в державі. Тому для нас дуже позитивним є те, що цей документ передбачає цілий спектр впровадження електронних технологій, і що цей документ передбачає конкретну дуже роботу по створенню центрів адміністративних послуг, які, як ми добре розуміємо, дозволять усунути прямий контакт між споживачем послуг і з людиною, тобто чиновником, який приймає рішення по суті розгляду того чи іншого питання. Нарешті я би хотів би сказати, що для нас дуже важливо, щоб імплементаційний план, який буде розроблюватися і впроваджуватися в Україні, також здобув належного обговорення серед громадськості, і є пропозиція до секретаріату Кабінету міністрів для того, щоб активно розробити комунікативний план або план інформаційного супроводження цих процесів, до якого були би залучені всі обласні, державні, міські адміністрації, для того, щоб це стало спільною справою українського народу, а не лише, скажімо, робочої групи чи деяких інших залучених осіб. Ну і насамкінець, закінчуючи, я хотів би подякувати вам, Володимире Петровичу, тому що мушу відверто сказати, що ви займали абсолютно відкриту позицію в роботі з робочою групою, і ми, як громадськість, відчули налаштованість на діалог, і дійсно велика кількість пропозицій була саме надана громадськістю. І хотів би, щоб ми не забули також про адміністративний момент, що сприяння в підготовці цієї роботи надавав Департамент інформації і комунікацій секретаріату Кабміну, і ці люди, вони залишаються за, так би мовити, сценою, але це також, ну, гарна нагода сказати їм дякую. Я хотів би просто подякувати їм за це. Дякую.
Спасибі. Ну, слова прем'єра ми чули, да, дякувати <laughs> будемо, коли будемо виконувати. Да? А те, що треба головним чином в імплементаційному плані зробити оце потужну комунікацію, щоб абсолютно все було легко і дуже доступно, технологічно доступно, можна було зчитувати і дивитися постійно. Будь ласка.